Пожелать? Не на камеру.
Не брешіть!
Чтобы они нас нет.
Желание стать более честными.
Я хочу жить
везде. Да.
Разве что, чтобы они тратили бюджет не только на себя, но и на страну.
Для всех. То есть.
Сгореть им в аду всем. Всем без исключения.
А у вас какое мнение? Чтобы вот, может, что-нибудь, Чтобы научились в шахматы все играть, может?
Я в шахматы играю. Может быть.
Пусть лучше в аду сгорят. Там их научат и в шахматы играть, и так далее. И уму-разуму, наверное, тоже.
В аду? Уму-разуму?
Да.
Правду говорити.
Правду?
І виконувати свої обіцянки, так. Більше немає ніяких.
А что бы вы хотели пожелать?
Счастья, конечно же.
В личной жизни или в политической?
Нет, просто счастье.
Просто счастье, неважно где.
Конечно.
Чтобы они были счастливы.
Везде и всюду.
Баллотироваться.
Что мне желать? Так не будет, как мы желаем.
Мы будем голосовать за Ющенко.
А які побажання?
А, какие им пожелания? Чтобы пенсию отменили.
Кому?
Всем.
Кто их получает?
Всем, кто их получает и собирается получать.
А що вони будуть потім робити? Ну, була.
пусть Работают.
Пенсии-то отменили, придется идти работать.
Да. Мы либертарианцы, понимаете, мы за то, чтобы каждый сам за себя. И чтобы государство было поменьше. Вот так вот.
Країні не вистачає політиків, кохаємося.
Балотуватися.
І щоб не корумповані. Оце основне.
Це найголовніше. Хлопці, давайте спілкуватись.
Ой, ні.
Одне запитання. Які би хотіли зробити побажання політикам перед виборами?
Ага. Ну пусть будут честными и платят побольше денег Людям.
Кому? Усім людям?
Да, всім.
А які не працюють, теж повинні Так.
Які не працюють? Да, тим более.
Всім хай платять.
Да, всім хай платять.
Виконувати програму, яку вони нам пропонують.
Куди ви нас знімаєте?
Хлопці, ось так. І виправдати наші очікування.
Ну, не здаватися, триматися, вірити в краще окремим кандидатам вважаю. <laughs> Так, він не говорить українською.
Мабуть, ви до мене.
Мабуть, я до вас.
Саша, добрий день.
Микита. Побажання кандидатам, які будуть балотуватися.
Я хотів би, щоб чесна боротьба була, в першу чергу. Якщо це можливо взагалі.
Щастя, здоров'я.
Здоров'я. В особистому житті, так? А які у вас є побажання?
Які можуть бути побажання? Ну, щоб хороші були.
Хто?
Кандидати.
Щоб вони були хороші.
Все.
Нехай Азаров мову вивчить.
А загалом, усім.
Хай всі мову вивчать.
Ну, нехай, не знаю, мабуть, зменшить бюджет на утримання Януковича за день, а то, я думаю, 1,5 мільйони гривень на день для Януковича забагато.
Хай Кличко комусь морду наб'є.
Дуже?
Ні, слегка. Чуть-чуть.
Як? Лівою чи правою?
Правою буде жорстко. <laughs> Лівою.
Лівою.
Да.
А головою?
Головою не треба.
Не, тільки лівою.
Да, тільки лівою.
Власне, це дуже хороше побажання, аби власне політики почали говорити правду. Я думаю, що це би, можливо, допомогло. Тобто, справді, ну, не треба нічого вигадувати.
Чтобы никого из них не выбрали.
Честной игры.
Чесної гри.
Что, он фотографирует нас?
Нет.
Вы снимаете?
Они пишут.
Окей.
Таке запитання. Які побажання перед виборами кандидатам?
Померти.
Боже.
Нема ніяких побажань.
Чтобы они были более честными по отношению к людьми и вели себя более корректно и меньше врали, грубо говоря.
Кому?
Ну, людям врали. Желаю кандидатам.
І собі, в першу чергу.
Конечно.
Так сказати. Багато чого бракує, насправді.
Мозок є?
Нема. Ну, не у всіх, у деяких є. У меншості переважної.
Що ви побажали тим, у кого його немає?
Немає?
Все, дякую.
Залишити місця. Дати дорогу нам.
Ну, ми насправді, по суті, всі майже обходимося без держави. У нас держави немає, бо цей весь державницький апарат, він десь там собі існує. А ми собі, як там хочемо, так собі і виживаємо, як можемо, так, кожен. Залежно від там своїх можливостей.
Які б ви хотіли зробити побажання кандидатам, які будуть балотуватися?
Щоб згоріли в аду усі.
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 Без виключення.
Без виключення.
Дуже гарні побажання, дякую.
Отак, як я так і казати. Бажання кандидатам дуже просто: не брехати. І крапка. Бо брешуть всі.
Розстрілять.